Який стан фінансування вітчизняних збройних сил на сьогодні, що вже зроблено та що заплановано? Про все це детальніше у актуальному інтерв'ю директор Департаменту фінансів Міністерства оборони України генерал-лейтенант Іван Марко далі у програмі.
Я хотів би наголосити про те, що е, сьогодні вперше за останні роки фінансування Збройних сил відбувається ритмічне, відповідно до тих показників, які затверджені державним бюджетом. За десять місяців, відповідно до помісячного розпису, ми профінансовані за загальним фондом на дев'яносто дев'ять і п'ять десятих відсотків. Залишилося до кінця цього місяця отримати сорок три мільйони. Сьогодні буде це профінансовано і Збройні сили України отримують сто відсотків фінансування по загальному фонду в цьому році. Я хотів би наголосити про те, що е, багато зроблено в цьому році, і е, це особливо після прийняття закону України про державний бюджет, починаючи з квітня місяця. В першу чергу спрямовуються фінансові ресурси, це на утримання озброєння військової техніки, яка сьогодні є у військах. Друге питання – це закупівля пально-мастильних матеріалів для забезпечення інтенсивної відновлення інтенсивної бойової підготовки, яка практично була зупинена у попередні роки. Ми в цьому році дев'ятнадцять вертольотів поставили до строю, в першу чергу це Мі двадцять чотири і Мі вісім, які залучаються до складу миротворчих контингентів. У нас на виході повністю профінансований підводний човен «Запоріжжя». У нас профінансовані і будуть поставлені в війська двадцять дев'ять танків «Булат». Задача президентом поставлена до дня, до двадцять, до двадцятої річниці незалежності України поставити до строю десять танків у Бу-, «Булат». Це унікальні машини, які практично, яким практично у світі аналогу немає. Другий напрямок видатків, основний, який є зараз у кошторисі Міністерства оборони, це соціальні аспекти. Завдяки дорученню президента Мініс-, Кабінет міністрів повністю виконав фінансування плану стабілізації Збройних сил. Ми отримали додатковий ресурс сімсот сімдесят чотири мільйони. Тут, безумовно, половина цього ресурсу спрямовується на соціальні аспекти, соціальні стандарти. Ми підвищуємо грошове забезпечення військовослужбовцям з першого листопада у вигляді премії. Ми підвищуємо, е, винагороду льотному і плаваючому складу майже вдвічі. Ми підвищуємо, е, даємо додатковий ресурс на Завершення будівництва житлового фонду, житлового службового житла, який має високу ступінь будівельної готовності, і ті задачі, які ставить президент отримати дві тисячі квартир у цьому році, ми їх виконаємо. Найменш захищений соціальний слой військовослужбовців – це військовослужбовці за контрактників. За контрактною службою ми з першого грудня запроваджуємо їм одноденне харчування. Ті військовослужбовці за контрактом, які залучаються до чергування, які залучаються до виконання завдань бойової підготовки, вони харчуються три рази на день. А ті військовослужбовці, які є у розположенні військових частин, будуть забезпечені харчуванням один раз на обід. Задача і у питаннях соціального захисту військовослужбовців поставлена задача президентом довести рівень грошового забезпечення до рівня заробітної плати державних службовців. Що мається на увазі? Сьогодні посадовий оклад державного службовця вище на п'ятдесят п'ять відсотків від посадового окладу військовослужбовця. Коли командир бригади, у якого більше як дві тисячі осіб військовослужбовців різної категорії, більше як чотириста одиниць різної бойової техніки, він отримує на півтора тисячі гривень менше від головного спеціаліста центрального апарату. Безумовно, це неправильно і так воно бути не може. Якщо буде підвищений цей стандарт, буде ліквідована диспропорція у посадових окладах, буде зроблений відповідно до статті шістдесят третьої Закону України про пенсійне забезпечення, буде зроблений перерахунок пенсії військовослужбовців, які звільнені з військової служби. Що стосується наступного року, я хотів би наголосити, що відповідно до концепції розвитку Збройних сил, вона затверджена Кабінетом міністрів, направлена зараз в адміністрацію президента. Вперше ми складаємо плани реформування Збройних сил України, розвитку Збройних сил, виходячи не із ресурсу, а ресурс дали під ті плани, які ми передбачаємо провести у Збройних силах уже починаючи з першого січня. Зараз у проєкті бюджету, який готується на основі нового бюджетного, нового податкового кодексу, нам передбачається тринадцять цілих шість десятих мільярда гривень. Це надзвичайно великий ресурс, і якщо ми його отримаємо, то ті завдання, які передбачає концепція розвитку Збройних сил, вони е, будуть обов'язково виконані. Що стосується е, підвищення грошового забезпечення з першого листопада військовослужбовців, так, ми підвищуємо грошове забезпечення, нам для цього виділений певний ресурс. Підвищення відбувається у вигляді збільшення премії. Сьогодні військовослужбовці отримують премію десять відсотків.
Запроваджується з першого листопада військовослужбовцям офіцерського складу п'ятдесят п'ять відсотків, а військовослужбовцям за контрактом на сімдесят відсотків. Сьогодні контрактнику буде добавлено, скажімо, з першого листопада від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень. Молодшому офіцерському складу від чотирьохсот до шестисот гривень. Команді... Старшому офіцерському складу, це в категорії майор, підполковник, полковник, до тисячі гривень буде підвищене грошове забезпечення. Ті військовослужбовці, які будуть звільнятися зараз, наприклад, або з нового року, то цей ресурс, безумовно, він буде входити до складу грошового забезпечення, з якого буде здійснене призначення пенсії. А ті військовослужбовці, які сьогодні звільнені і які не отримували цю премію, перерахунок пенсії він е, здійснений не буде. Але я хотів би наголосити, що це питання перерахунку пенсії стосується і в компетенції Пенсійного фонду України, а не Міністерства оборони, або не пенсійних органів інших силових міністерств і відомств.